Франциска Пройсс після вчорашньої перемоги у спринті все ж не змогла втримати перевагу та перемогти. На третій стрільбі здійснила дві хиби та 20-секундна перевага перейшла в 27-секундний програш. Лу Жанмонно скористалася цим шансом та відпрацювала всі вогневі рубежі на нулі та ходом була досить швидкою та перемогла в пасьюті. Ванесса Фогт також ідеально провела вогневі рубежі та піднялася з 13-ї позиції на другу. А от на останньому колі була боротьба за бронзу між Пройсс та Халворсон. Та все ж перед поворотом на фінішний коридор ми саме побачили Пройсс попереду та бронза. Халверсон має четверту позицію, Маркета Давідова п'яту позицію. Христина Дмитренко з двома штрафними колами 22-га. Юлія Джима підіймається на 24-ту позицію з нулями на стрільбищі, але ногами було складно. Та Олександра Меркушина займає 59-ту позицію з п'ятьма штрафними колами. В загальному рейтингу Пройсс залишається на першій позиції 325 пунктів. Лу Жанмонно підіймається на другу позицію 296, Ельвіра Еберг 283, Маркета Давідова 224, Фогт 197, Христина Дмитренко 31, 50, Юлія Джима 35, 43 пункти.